Усім доброго дня, вірш "Зупиніться". Ми так любимо казки, де добро зло перемагає, але в житті все навпаки, добро злові програє. Ведь в людях добра на сьогодні немає. Ведь кожен з нас це на собі добре відчуває, і я особисто на свої очі це бачу, і в кожен я вірш заложую сильну подачу, і за війну розказую так, як воно є. Ведь хлопець на війні за телевізор краще знає. Я сам не воєнний, але хлопців маю. І за важкий стан на фронті я від чудово знаю, і за цю кляту війну я вірші відпишу. Всі хотять в Україні не війну, а тишу. Вот і перший мій вам пункт, що зло сильніше стало. Світ війну цю спланував і за геноцид відзнало. Другий пункт буде за віру. Що з нею зробили батюшки, від наші всі на віли заробили. Батюшка, посланник Божий, без всякого обману. І за все клади йому копійку до карману. Третій пункт то є ми з вами. І те, що ми тут робимо. Ми цей світ від особисто щороку злішим робим. А тепер, друже, скажи, де казкове та добро? Я твердо скажу вам усім, що світом править лише зло. Усім дякую.